Всім доброго раночку, мої дорогі друзі. Доброго раночку. Зранку таке було сонце, але був мороз. Ходи, Тімка. Але був мороз. І, і зараз піду хоч подивлюсь, чи мої фасолі не змерзли. Подивіться, який в нас вже сад, як розпустився. Зараз я зайду, покажу. Але хочу а, піти, подивитися до тих єндиків, до тих цеплят і даю їсти своїм котам і песикові. Подивіться, як троянди розпустились. Все так, так швиденько, швиденько. Знаєте, я була в місті і на ті троянди подивилась, що там в місті вони понасаджували в центрі, а на свої не подивилась, що мої такі самі. Що мої такі <laughs> самі файні, як і їх. Я не знаю. Чуже бачу, а своє ні. Ну, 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 так. Е, Ну, холодно, холодно, і той мій піон е, розовий щось не розпускає. Чекайте, бо я з миску так йду і, і все так хочу живо показати в одну хвилю. Цей е, цвіте і бідні ті квіти. Від того холоду бідненькі. Ну, піон він файний, але він моментально за пару днів і все. І тої краси нема. Все раз у рік. А кущаки розрослися такі на, на три метри. <laughs> Ну, бачите? Ну, цей трошки довше буде. А пахнуть, а пахнуть, так пахнуть, що ну, буде трошки довше е, цвісти, бо того, що, бачите, такий копупсінький, то що він в холоді. Ну і файно, файно, і навіть так буде. Ой, ой, не знаю, не годна виключити. Чоловік в мене вже товче, косу клепає. Знаєте? От клепає косу, а я йду подивлюсь до тих єндиків. Тут у нас тепло. Ну, а якби ще в нас були тут. А ти знаєш, як тут тепло? Ти, ти заходив, видів, тепло тут, правда? Ну, файно. Тут тепло. А якби ще були свині, то взагалі було би, була би жара. Була би жара. Так колись було. Тут був в кожній клітці були свині. В кожній, в кожній клітці <coughs> були свині, і там ще у нас є ще так само дві клітки, і там були. Коротше, у нас дев'ять кліток для свиней. І всі були свині. Було по сі- по сімнадцять свиней я тримала сама одна, і чоловік на заробітках, і лише е, син і внуки. Ну, все школярі були. А я вам покажу, а в другій клітоці також, подивіться, як скаче. В другій клітоці чоловік перекинув кролики. М? Бачите? Тут вже якісь такі сіренькі е, і, і чорненькі, чи темно-сірі. Або, або як заглядає цікаве. Зараз, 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 зараз. Або як заглядає цікаве. Видите? Або цікаві. Цікаві такі. А, діти. Діти. Забрали вас від мами? Забрали? Щось я їм зеленого, да і сухого, певне. Зеленого, але, певно, підсушеного. Але чой їм можна би було крилицями, їм ще би такого сухого, ну не знаю, зараз питаю. А тут більше ті.
А тут більші. Ага, бачите? Бачите? Ще десь є одна клітка, казав, що дуже з файними такими м, строкачами. Самі такі строкачі, сіребенькі, то називаються строкачі. Але казав, що то чисті строкачі вже там, бо кривишка строкачка і самець е, такий самий. Знаєте? О, то так мені сказав. Добре. Дивимося тепер до всього, всього, що тут у нас твориться. Видите? Ще трошки можна різати. <laughs> Ще трошки і можна вже на м'ясо забирати. Бачите, які? Відкрила вам повністю. А? Треба знову досипати корму. Вони так вже багато з'їдають. Е, скажу вам, що той один індик так і пропав. Ну, ну то що? Так має бути, без втрати нема ніде нічого. Ви такі цеплята вже великі. <laughs> Цеплята, там єндики, збиваються всі докупи. Хочуть на двір, ну холодно. Ну що ж вам зробити? Га? Ну, видите, в мене таке все одно лише е, така є <laughs> спадщина, спадщина чоловікові, що такий стіл, така скриня. Ну і ми зробили з нього, сказала, зроби з нього такий брудер. І він зробив. І більше, ну, більше немає такого, а я і не хочу, щоб більше, бо як зробиш ще щось, то я ще щось задумаю, ще щось, а воно не потрібне. Ну і все. Забираю, вода свіженька, але щось він її, <laughs> чоловік давав, щось він під лампочку поклав нагрівати, ні? Ну от вона і нагрівається. Зараз я їй ще підсиплю сіна. Кожний раз підсипаю сіна такого. Забираю цей корм чистенького. Ну, о, зараз роблю з ними порядок і дам ще більше їсти. <laughs> Знаєте, не хотіла туди йти. Трошки ніби підсохну, та то весна, воно швиденько буде. О, той наш півень. Знаєте, він літає за тими курочками двома. Йому мало тих курей, він літає, ну, але нічого, най, най буде, най буде. Знаєте, за чого йду? А о, тут підсипав, е, дає їм цілий час косити і дає. Йду за того, що у мене десь мали би ціплята лізти, а я так не пам'ятаю, якого числа. Йду подивлюсь, йду подивлюсь, що півень. <laughs> А тут ціла квочка. Що з ним робити? Я не знаю. Ну, ну що вона? Сіла і сидить. Га? О, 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 о. Видите? Видите? Та треба підсипати під неї тих пару яєць. Може, вона буде їх сама водила, якщо буде тих пару ціпок. Я забула чисто, що вона сидить. Ну і тут сидить тут. Сичить. Та собі, та собі. О, таке во. Але плечі, плечі голі. Хоч її шубу яку чи о, вбрати. <laughs> Ну, добре, добре, я її підсиплю. Всі вітання, мої солодкі, всі вітання. Іду подивлюся, м, бо похолодало знов. Ну, я не знаю, коли ми будемо е, що грітися. Ще тих пару місяців і вже буде знову. Ой, і вже буде знову холодно. Чекайте, бо скину рукавиці. Знаєте що, був мороз і казав, е, е, казав чоловік, що може нам кукурудзи змерзли і фасолі. Іду подивлюся. Чи не прийдеться пересівати другий раз. Ну, все таке. Ми таке вже робили. Ми вже на одній площі раз так було, що ми три, е, три рази на одній площі пересівали. Три рази. Ну, так було вже. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Зараз покажу. Можливо, що і змерзли, бо пожовкли. Страшне. Ану, оцініть, мої солоденькі, мої фасольки. Змерзли, підмерзли, по крайній мірі підмерзли. Не зелені. От що були зелені, то стали всі жовті. Ну, все стало жовтеньке. І що? І що? Та фасоль ми маємо, то не, не, не питання. Фасоль маю хмару. Лишень, е, лишень я що хочу їх пересівати. І курудзи зійшли. Видите? Курудзи наші файні. Ну, файні всі курудзи. І так само, певно, чуть-чуть підмерзли. Я що знаю. Ви видите, який лан курудзів, якщо прийдеться пересівати. Які ми, е, які ми господарі дуже фес хотіли скоро, скоро, аби посадити. А во, маєте вам скоро. Маєте вам скоро. А тепер о. І ще має бути, казав чоловік, що ще два рази має бути мороз. І я що знаю. Болото, ви знаєте, я зайшла сюди трошки далі і трошки, і трошки болото. Я е, ще не посіяла кабачки. Ну і слава Богу, ще не посіяла, посію. Посію, а то б і кабачки вже були змерзли. Ну, ми дали, що ми все зробили. А, будуть йшли, сюди у нас йде стежка, будуть йшли і говорити, отак, так їм треба. Вони так хотіли скоро, і все їм позмерзало. Угу. Дивіться, цибулі і чесник, нічого. Чесник файний, цибулі нічого не бракує. Ну, а то то пішло. Ну, подивимося, подивимося. Може, і пересіємо, ну а що робити? Ну, не, не дамо, щоб була гола площа. Чи би десь ко- кудись десь було. Може, і пересіємо. Ну, а тут цей кусок треба буде, ну, щоб переробив, я вже посаджу помідори і, і перець. Але, ну, морози ще, що буду садити. І ця цибуля така, може, хто хоче на перо. Колись, знаєте, колись, як я мала багато індиків, ну, то так не годували, як тепер, всипав корму і спокій маєш. А колись кришила су цибулю, щипала, та з цибулі було багато, сира підмішувала так, е, купувала ті молока, щоб був, відогрівала сир. А тепер ніхто того не робить, нікому не треба. О, е, подивіться, як заросла е, моя морква. Ну, коли погода.
І я думала, що горох, горох так, знаєте, пожовк був, пропадає, а він відійшов. Ви? Файно. Файно, може йому було сухо. Напевно, що. Ви виділи таке? Травень місяць і взувайся в сапожки. Ну, ви, ви виділи таке? Ну, людоньки, людоньки, падоньку. Взувайся в сапожки. Вже такого не виділа, ще такого чуда не виділа. Ні, ну в нас так є, в нас так є, в нас як файно, так може бути холодно, дощ і все. Я в руки змерзла. Змерзла в руки. Ну, все. Я маю зараз ще їхати до міста. Видите, як я їжджу до міста? Маю їхати до міста, бо я маю відправити посилки. Ну, я вже їх спакувала вчора. І так вчора змучилась була, якась така була вимучена, нічого не хотіла. І маю ще посилки е, відвезти. Так є. Такий чесник. Показую вам себе, а чесник ні. Отакий чесничок в нас. І піду вам ближче, покажу таке, е, такий коврик білий, білий, білий коврик, щоб ви подивились на ту красоту. А чесник файн. Чесник у нас файн. Ну, десь кудись, знаєте, десь кудись, може, і пропав там трошки. Ну, не без того, не без того, ну що робити. Але в загальному чесник файний. Чи ще його чимось підживлювати. Та люди чимось там, знаєте, щось там роблять і роблять, а ми ні. От тоді раз підживили і все. Чоловік, що видів, що, знаєте, що я вам скажу, що мульчов, от траву, траву, що косить така, що вона з подвір'я, що косить і не вмульчувати е, чесник. Може і так, може і так. Черешень не буде цього року таких. Не буде. Ну, але які будуть. Ну, знаєте, як виділа десь кудись абрикоску, то тепер не виджу зовсім ніде, ні одної. Ну, певне, облетіло ще, і що там разом, пішло разом з світом. Трошки десь було і, і все. І нема. <laughs> І нема. І на сі виділа десь по чуть-чуть, але нема, нема. Не виджу. Листя зелене. Зелені багато, ну, не буде. Хоч це потішить нас. Ну, а листя все одно треба обривати. Листя все одно треба піти обірвати. З персиків йду цією глюцаркою, ви ближче дойти. Не знаю, чи в цім році щось буде. Щось таке, яке все бідне. Щось все бідне в цьому році. Що знаю, може мені так, то так виглядає, але, але мені здається, що, що того року якесь було краще. Видите, такі червоні листя, все треба обривати. Все треба зірвати. Дивіться, мої хороші, на такий коврик. Бачите? Цей коврик. Отакий коврик.
Ціле поле, ціле поле в тих одуванчиках. Ну, і так дивиться село. Таке в нас є. Тишина, тишина. Ось мій чоловік товче там. Все враз підростає. Ну, коли тепло, коли тепло, я сюди вже вийду до того саду. Коли потепліло чуть-чуть. Я в таке зимне навіть не хочу, навіть не хочу тут бути, ну бо зимно, аж в руки зимно. Все, все, показала, змерзла. <laughs> Йду, буду, буду збирати то все, скажу, що вигнав мені машину, і буду їхати. Так, буду їхати.